Усім привіт! В продажі Шкода Octavia п'ять. Машинка пригнана з Німеччини, сьогодні поставлена на реєстрацію. дві тисячі сьомого року виготовлення. Двигун один і шість бензин ем пі ай. Механічна коробка передач. Авто на зимовій резині. В дуже гарному стані. На задніх парктроніках. Шторка працює, подвійний пол в авто. Запаска нова, домкрат, ключ. Запаска оригінальна дві тисячі сьомого року. Присутній аптечка, аварійний знак, повністю весь комплект. Болти не кручені на ляді. Ляда оригінальна. Кузов не полірований. Салон чистенький, салон не хімчистки ніякої не, не робилося, все як приїхало. Резинові коврики, коврики також оригінальні. На чотири склопідйомника. Так, зараз ляду не закрив. двісті чотири тисячі рідного пробігу. Присутня вся сервісна історія. По комплектації підігрів сидінь, клімат, датчик в шинах, антибукс, мультируль. Все працює. Датчик світла, круїз, автозатемнення, датчик дощу також є. По ходові ніде нічого не гупає, не стукає. Двигун працює рівненько. Щупа, дивіться, не сапунить. Капот не крутився. З цієї сторони також.
Автомобіль знаходиться місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально в описі та за номером телефона. Всім гарного дня, до побачення.